Шановні майбутні колеги, вітаємо вас на початку шляху до опанування надзвичайно важливої та відповідальної професії. Страхові посередники відіграють одну з ключових ролей у розвитку страхового ринку України. Без перебільшення, вони є тим самим містком між страховими компаніями та клієнтами, допомагаючи останнім отримати належний рівень страхового захисту та, що дуже важливо, позитивний досвід страхування. І ось, дві тисячі двадцять п'ятий рік став роком значних змін у регулюванні діяльності страхових агентів, спрямованих на підвищення прозорості ринку, посилення контролю та впровадження стандартів, сумісних із європейськими нормами. Це не просто формальність, а крок до більш цивілізованого та надійного ринку для всіх його учасників. Протягом дві тисячі двадцять п'ятого року впроваджено нові правила регулювання діяльності страхових посередників та інших осіб, які здійснюють реалізацію страхових продуктів, що передбачені законом про страхування та нормативно-правовими актами Національного банку. Ці правила включають досить серйозні нововведення, наприклад, підвищені вимоги до кваліфікації, запровадження обов'язкової авторизації для таких осіб та їх постійного навчання. Впровадженими новими правилами авторизації введено вимогу щодо реєстрації всіх страхових агентів у спеціальному реєстрі Національного банку. Подумайте про це як про отримання професійного паспорта, що підтверджує вашу компетентність. Також, оскільки страховики зобов'язані здійснювати посилений контроль за діяльністю посередників і несуть відповідальність за нього, то впроваджено механізм перевірки відповідності діяльності агентів вимогам законодавства та звітування про діяльність агентів. Важливою вимогою залишається забезпечення прозорості розрахунків і комісійних виплат та необхідність забезпечення клієнтів чіткою та актуальною інформацією про фінансові умови страхового посередництва. Адже чесність та відкритість – фундамент довіри у нашій справі. Слід зазначити, що нові вимоги визначають особливу роль посередників у захисті прав споживачів, адже передбачають нові стандарти інформування клієнтів та заборону нав'язування страхових продуктів без належного пояснення умов договору. Це означає, що ваша місія – не просто продати поліс, а й переконатися, що клієнт дійсно розуміє, який захист він отримує. Вплив цих змін на страховий ринок та всіх його учасників дійсно колосальний та відчувався навіть і до запровадження нових вимог. Ми переконані, що такі нові вимоги сприятимуть збільшенню довіри населення до страхових продуктів, підвищенню рівня професіоналізму страхових агентів та покращенню якості обслуговування клієнтів. До того ж, ці зміни – важливий крок гармонізації страхового законодавства України з нормами Європейського Союзу. А це, в свою чергу, відкриває нові горизонти та перспективи. Отже, підсумовуючи вступну частину, страхові посередники були і залишаються важливим елементом страхового ринку України.
Нові законодавчі зміни дві тисячі двадцять п'ятого року спрямовані на вдосконалення їхньої діяльності, що сприяє прозорості, професіоналізму та захисту інтересів клієнтів. Дотримання нових стандартів сприятиме розвитку цивілізованого страхового ринку в Україні та підвищенню рівня проникнення страхування серед населення. Саме тому розуміння цих аспектів є важливою складовою здійснення страхування та перестрахування в Україні та потребує забезпечення вашої обізнаності з цією важливою темою. Тож, давайте заглибимося в деталі. Перейдемо до конкретних розділів нашого навчання та поговоримо докладніше про види страхових посередників, вимоги до таких осіб, про види діяльності, яку можуть вчиняти різні види посередників та діяльність, що потребує спеціальних умов. Приділимо увагу працівникам та керівникам з реалізації, розкажемо про необхідність та умови реєстрації в реєстрі, а також причини виключення з нього, про навчання та підвищення кваліфікації, про вимоги до договорів між страховиками та посередниками. У нашому навчанні ми також коротко розкриємо обсяг інформації, що має розкриватися про страховика, агентів, страхові продукти. Окремо ми розкажемо про відповідальність, заходи впливу страховика та посередника. Розпочнемо із ближчого знайомства із видами страхових посередників. В Україні діяльність страхових посередників регулюється Законом України про страхування та відповідними постановами Національного банку України, Національний банк України. Відповідно до цих нормативно-правових актів існують такі види страхових посередників: страховий брокер, страховий агент, субагент, перестраховий брокер, додатковий страховий агент. Кожен з них має свою специфіку, яку ми зараз і розглянемо. Страхові агенти – це фізичні або юридичні особи, або фізичні особи зі статусом фізична особа-підприємець, які працюють від імені та в інтересах однієї або кількох страхових компаній. Уявіть собі агента як представника страхової компанії, який є обличчям компанії для клієнта. Функції страхових агентів включають інформування клієнтів про страхові продукти, аналіз їхніх потреб, підбір оптимальних умов страхування та організацію укладення договорів. Вони також можуть допомагати у внесенні змін до полісів і консультувати під час врегулювання страхових випадків. Основне завдання агента – забезпечити ефективну комунікацію між клієнтом і страховою компанією, підвищуючи рівень довіри до страхових послуг. Детальніше функції агентів ми розглянемо пізніше, а наразі можна назвати такі основні з них. Консультування клієнтів. Агенти допомагають клієнтам зрозуміти різні страхові продукти, їхні умови, переваги та обмеження. Наприклад, пояснити різницю між каско та автоцивілкою, або допомогти обрати оптимальний пакет медичного страхування для родини.
Продаж страхових продуктів – основне завдання агента полягає у підборі та реалізації страхових полісів, договорів, відповідно до потреб клієнта. Це не просто продати, а знайти найкраще рішення для конкретної людини чи бізнесу. Обслуговування договорів страхування – агенти можуть супроводжувати клієнтів після укладення договору, надаючи підтримку в питаннях продовження полісів та внесення змін. Скажімо, клієнт змінив прізвище або адресу, агент допоможе внести ці зміни до полісу. І навіть розвиток ринку страхування, адже агенти сприяють зростанню довіри до страхових послуг і підвищенню рівня страхового захисту населення. Кожен задоволений клієнт – це цеглинка у розбудову культури страхування в країні. Кожен із видів посередників має свої особливості та вимоги до діяльності, визначені законодавством України та нормативно-правовими актами Національного банку, перейдемо до них. Якщо звернутися до класифікації страхових агентів та зробити власну інтерпретацію, то в Україні розрізняють кілька основних типів страхових агентів. Моноагенти, що працюють виключно з однією страховою компанією. Це схоже на представника одного конкретного агенти, які мають договори про співробітництво з кількома страховиками та пропонують клієнтам вибір серед різних компаній.
Мультибренду.
Такий агент може запропонувати продукти від різних страховиків, що дає клієнту ширший вибір. Додаткові страхові агенти – юридичні особи, які реалізують страхові продукти разом з основними товарами чи послугами, наприклад, автосалони, банки, туристичні агентства. Купуючи автомобіль в салоні, ви часто можете одразу оформити і страховку, це робота додаткового агента. Субагенти працюють під егідою страхового агента, допомагаючи йому залучати клієнтів та продавати страхові поліси. Це, так би мовити, помічники основного агента. Окрім агентів, в Україні функціонує ринок брокерів, що мають особливий статус та регулювання, адже визначено, що він діє в інтересах страхувальника. Це ключова відмінність: агент представляє страхову компанію, а брокер – клієнта. Є дві основні категорії. Страховий брокер – юридична особа або фізична особа-підприємець, яка діє від свого імені та в інтересах страхувальника, клієнта, надаючи послуги з підбору оптимальних умов страхування, консультування та супроводу договорів страхування. Страхові брокери не пов'язані з конкретними страховиками та працюють в інтересах клієнтів. Брокер, наче особистий консультант, шукає найкращий варіант страхування для свого клієнта на всьому ринку.
Перестраховий брокер – спеціалізований вид страхового брокера, який займається посередництвом у перестрахуванні, допомагаючи страховикам передавати частину ризиків іншим страховим компаніям, перестраховикам, для зменшення власних зобов'язань. Це вже більш складний рівень, де брокери допомагають самим страховим компаніям управляти великими ризиками. Втім, у цьому навчанні ми більше сконцентруємося на тих посередниках, що представляють страховика, страхових агентах, також і додаткових субагентах, керівниках та працівниках з реалізації страховика та страхових агентів.